От іду дорогою, і дорога зненацька зашевелилася. Перший раз я спостерігаю таку кількість горобців, які, дивіться, що роблять. Об'їдають спориш. Це горобець польовий. Бачите, щічки замурзані такі. Горобця хатнього нема такої темної грязюки на щоках. Опа! Хтось їх спугнув. І це не я. Чогось вони злякалися. Але два сміливця ще залишилися. Молоді, мабуть. Продовжують собі клювати спориш. О, всі повернулися. Відбій тривоги. Перший раз бачу таке скупчення горобців. Це добре. Бо щось сказали, що горобців стає все менше і менше. Але коли є щось смачненьке, то бачите, вони всі зібралися до купки. От і добре. Молодці.